Та як там не було, а в Київ з візитом поїхала нещодавно. Ось, фактично літом. Очі витріщивши добре, гуляю майданом, роблю фото в кожнім сквері із кожним фонтаном. Витерла всі обеліски, всі меморіали, пам'ятники і скульптури в об'єктив попали. Раптом чую, що позаду хтось штовхає в спину. Обернулась, побачила з голубом хлопчину. Він мені тих голубів начепив усюди. Мене навіть обходили на майдані люди. Став мене з тими птахами фотографувати, вказує, яку я позу маю там прийняти. А крім того, вихваляє, каже: "Во, фігура!" Я стою і посміхаюсь голубом, як дура. Він крутив мене, як дзигу, а я й рада старатися. Мені хоч осла постав, лиш би познімати. Раптом вирішив чомусь ту зйомку спинити. Запитав, в якій валюті буду я платити. Мало того, що як липку мене обібрали, так ще кляті голуби всюди обісрали.